Так, всім привіт, друзі, всім доброго дня. Я зайшов в Games Center. І отаке ось окошечко нас зустрічає на самому початку. Перенесення аккаунту. Ваші ігри на СНД регіоні, зробіть вибір. Грати на EU регіоні Wargaming.net, потрібно перенести SND аккаунт та прогрес в іграх на EU регіон. І грати на RU регіоні з Lesta Games, потрібно перенести SND аккаунт та прогрес в іграх на RU регіон. Читаємо, що далі. Моя почта SND і мій нікнейм в ігрі. Шановний користувачу, будь ласка, зверніть увагу, наразі ігри World of Tanks, World of Warships і World of Tanks Blitz оперуються двома незалежними компаніями Lesta Games у Росії та Білорусі і Wargaming у решті країн. Вам необхідно вирішити, в якому регіоні ви хочете продовжувати гру: у RU регіоні під оперуванням Lesta Games або в EU регіоні, оперованому Wargaming. З перенесенням на інший регіон, прогрес на вашому аккаунті, а також механізм ціноутворення та основні служби збережуться. Натисніть кнопку нижче, щоб отримати більше інформації та зробити свій вибір. Так. Перейти до вибору. Перейти до вибору. Отак от у нас виходить. Щоб продовжити грати з Wargaming, скористуйтеся перенесенням аккаунту до ігрового прогресу на EU регіон, дізнатися більше. Грати на EU регіоні. Сповіщаємо вас, що оперування World of Tanks World of Warships Blitz на території Росії займається Lesta Games. Вибір грати на RU. Ну, понятно, ось ми вибираємо грати на RU. А ось грати на євро. Так, грати на EU регіоні. Перенесення аккаунту на EU регіон. Щоб продовжити перенесення аккаунту, вам необхідно прийняти наступні умови. Правила перенесення і ліцензійні угоди. Ставимо дві галочки і нажимаємо продовжити. Аккаунт знаходиться у процесі перенесення. Аккаунт та ігровий процес знаходяться в процесі перенесення на EU регіон. Після завершення перенесення ви матимете можливість авторизуватися в системі Wargaming на EU регіоні та продовжити гру. Так, ну, друзі, будемо чекати. Після завершення продовжимо запис. Друзі, Отакий ось вискочив опять окошечко. Перенесення аккаунту. Аккаунт і прогрес ігор уже перенесено на EU регіон. Щоб продовжити гру, вам необхідно авторизуватися в системі Wargaming на EU регіоні. Так, ну, наскільки я розумію, це потрібно авторизуватися в особистому кабінеті. Давайте зараз хвилиночку я авторизуюся і продовжимо далі. Так, друзі, я нажав там почати грати на EU після того, як вискочило сообщення, що ваш аккаунт перенесено, і пішов процес оновлення. Наскільки я розумію, процес оновлення Games Center і, мабуть, же самої гри. Якби по факту клієнт гри, він якби єсть. Скоріш за все, оновиться самі пакети там оновлення, які актуальні будуть для єврорегіону. Ну і, звісно, я зайшов в особовий кабінет на ось в особовий кабінет на сайті, на офіційному сайті. Тут вже поки, правда, чомусь на російській, не розумію чому. Ну, ладно, то ми потім в процесі вирішимо це питання. Но новини вже всі йдуть із єврорегіону. Ось як ми бачимо, Twitch Drops, награда за Twitch Drops, якої немає на СНД регіоні. Тому, в принципі, теж без проблем зайшло. Ось, будь ласка, мій аккаунт. Ну, вже в грі ми подивимося безпосередньо, що перейшло, що ми втратили при переході. Ціни у прем-магазині, самі бачите, не мінялися. От, наприклад, візьмемо гусика. 644 гривні стандартний пакет. Як для прем восьмерки, це навіть дуже добре, я б сказав би. Ось 17 тисяч золота Т-34-3, який можна за бони взяти, 2240. Будь ласка, стандартний пакет 938 гривень. Це те, що і було, так як Wargaming нам і обіцяв. Нічого, цінова політика не змінилася. Давайте золото подивимось. 46 гривень, так як і було. 46 гривень і було на СНД регіоні. І тепер на Європі нам так само доступно 500 золота за 46 гривень. Тому ціноутворення не змінилося, що там би хто не казав. Так що в плані цьому нас не обманули, я вам так скажу, не обманули. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Чекаємо перехід.
Чекаємо оновлення. Так, друзі, я попав до себе на аккаунт, я вже зайшов. Тому, хто мені писав в коментарях, що потрібно скачувати євроклієнт, я не скачував нічого. Я вам показав після переходу, після того, як мені написали, що мій аккаунт перенесено. Потім знову нажимаєте кнопочку «Грати на EU регіоні», і гра сама автоматично починає оновлюватися. Тому нічого не потрібно качати. Все само собою оновлюється і працює. Навіть сохранилися мої настройки з SND сервера, як я там настраював гру, так само і залишилося на єврорегіоні. Так, давайте далі трішечки подивимося. Так, повернутися до гри. Трішечки подивимося, що у нас залишилося, що ми якби загубили по дорозі, <laughs> коли переходили на Європу. Так, давайте саме основне подивимося. EU1, EU2 нам недоступні, то тільки EU3 і EU4. Пінга, як ми бачимо, на даний момент немає, тому що зараз йде процес перенесення і дуже велика нагрузка на сервери. Онлайн ми бачимо 41 тисяча, на EU3 9 тисяч. 9 тисяч. На EU4, я не знаю чому, але пише 0. Тут уже ось пише 10, як ми можемо бачити, тут пише 0. Або четвертий сервер ліг, або просто-напросто якісь, ну, можливо, з ним якісь проблеми. Ну, я думаю, це все діло пофікситься без проблем. Саме головне, основне. Тут залишились мої члени екіпажу. 6 чоловік, які були, всі залишились. Тепер дивимося основне в казармі, залишились ли чи ні. І в казармі всі залишились. Тому, друзі, не обов'язково, як ми бачимо, не обов'язково із казарми садити на техніку екіпаж. Тому за це теж можете не переживати. Вкладочка «Відновити машину» пропала. Як ми бачимо, немає. Тому саме основне, давайте подивимося, я продавав ІСа 5.
Зараз подивимося. Так. А ось, ІС 5, 10 тисяч бон, я його можу назад викупити. Тому всі лоу-левельні танки, які я продав, всі вони у мене пропали. Ну, вони мені, в принципі, і не потрібні були. Ще момент із битви блогерів. Як бачимо, Амвей залишився. Ну, яка озвучка буде, це вже ми в процесі потім гри на стрімах подивимось, послухаємо. І у мене ще Чак Норріс тут сидить теж. Ну, це вже, я ж кажу, на стрімах все подивимося. Змінилося як танки, в якому порядку, порядок танків змінився. Спочатку йдуть німецькі, потім йдуть совки. Тому, ну, це якби не сильно критично, можна буде звикнути або користуватися фільтрами, тому що часто і багато хто цим користується. Техніка вроді як вся в мене залишилась, золото залишилось, серебро, бони і свободка, все це залишилось. І ще момент, який потрібно подивитися, стилі. Стилі, які пропали, які залишились. Ні, навіть з битви блогерів, ось як ми бачимо, стиль Amway 921, він є. Ось День танкіста залишився, все це позалишалося. Агатова броня — це чисто на Європі. Цей стиль є, 1750 золота коштує. Ну, стилі поки так, що я дивлюся, всі залишилися. Немає таких, щоб вони загубилися в процесі переходу. Так що стилі теж залишаються. Що нам казали, що те, що з битви блогерів все пропаде, ну, як ми бачимо, ніфіга не пропадає. Весь процес в мене зайняв переноса, ну, приблизно десь півгодини. Тому, друзі, переходьте, не вагайтеся, ось все те, що я вам показав, все залишилося. Все залишилося, тому не переживайте, переходимо сміливо, можемо переходити. Прогресія теж залишилась бойового пропуску. Ну, так, візуально, все, що ми хотіли, все, що я вам хотів показати, я вам показав. Навіть екіпаж в казармі теж залишив. Тому, друзі, це все, що я хотів вам сказати. Пишіть свої запитання в коментарях. Постараюся вам на всі питання відповісти. Всім дякую за перегляд. Сразу прошу вибачення за якість картинки, за якість відео. Ну, як є, хочу якнайшвидше вам допомогти в цьому. Всім дякую, слава Україні і мирного неба над головою. Всім пока.